Зійшло сонечко. Ой, трішечки вітерець. Вчора вже ввечері було легше пасти нам корів з вітерцем. А я на городі почала боротьбу з бур'янами на полуниці. Вдень не ризикую виходить, бо дуже спекотно. Не хочу тут полягти, а зараз вийшла трішечки пів на сьому зараз. Годинку порву потихеньку. Отака моя полуничка. Це Азія і Хоней. Де є пробіли, діток сюди не дала, а де воно ж позаростало. Від спеки не посохла, бо схована була бур'янцями. Це я тут уже трішечки топчусь, ну вона відійде. А така зелененька, соковитенька. Це де маточні кущі, так, так, таке листя кольором, а молоденькі ось дуже гарнюсінькі. Поки що вирву, а далі вже як викопаємо картоплю, вже буду дивитися, де скільки чого досаджувати, полоти її. Ну, я задоволена. Я один рік на цьому городі отак ми з мамою вирвали ще в липні, отак бур'яни пішли, скільки ми її пололи і вже рвали бур'ян, як тільки відплодоносила. Це не передать словами. А тоді якось вирвали, що ми в липні, і пішла спека. Вона в мене так посохла, не було, взагалі не було оце зеленого. Я думала, і від кореня не відійде. Так, тепер я не ризикую рвано. Стоїть у бур'яні, хай стоїть. Зате вона вон там, дивіться, яка зелена. І в росичці гарненька, вон скрізь видно. А бур'яни зараз повириваю. Два-три дні і все. Мені ось цю латочку. І там, де я буду брати розсаду. Хто там бігає? Там вичищається в них, але вони бігають. Зараз і вам дадуть. Це ті наші дівчата, що ми брали у середині травня, напевно, на виплату. Грошей у нас тоді не було, і людина нам дала, почекала, поки ми виплатимо. Які вони гарнесенькі. Ми годуємо натуральними кормами, ніякими добавками, нічого. Це ростуть на натуральних кормах. Тому мені здається, що як для простого харчування вони досить непогані. Навіть краще ростуть, ніж оті, що взимку он там вуха виглядають. Це вони так бігають. А які гарнесенькі дівчата.
<laughs> Побігли. Це я на городі чую. Чую, вони бігають. Хрюкають. Іду я назад. Отак. Махнула не глядя. сім двадцять п'ять. Залишилось у мене зовсім тут трошечки. А в нас знову гілки ріжуть, ви чуєте? Це хрін, дивіться, який гарний. Ух. Хоча виполювала і виривали. Ось у мене залишилось ось сюди. Це ми сушили яблука. І це в нас тут була цибуля, бачите? Мама вирвала і сполола все сапою. Ой, Боже. Так, оце поки ділянка. Але ж бачите, він хоча й здається на відео такий, він обрідненький. І в основному гарно рветься. Погано рветься лише той, який був прирваний, коли рвали. І він тоді погано рветься, аж щемлять долоні, хоча й в перчатках. Ну, це тут хлопці скосять, я не буду рвати, де та. Цей рук не хватить, де була цибуля. Ось у мене тут малесенький, коротесенький такий рядочок, чотири рядочки. Це я його будуть ми переорювати тракторцем, але звідси я братиму на розсаду, бо це ота своя полуниця. Не Азія Іхонея, а своя, якій десять років уже, я сортів не знаю. Ось почала мама рвати, де була цибуля. Дивіться, що робиться. Це тут була цибуля. Все виполене. І ось моя ділянка. Це також своя полуниця. Тут трошечки рвалося. Також це все буде переорюватися. Це просто на розсаду тримаю, щоб досадити отам. Воно у нас топиться, вариться. А, так. А цю взагалі не знаю, наверно, скосить і все, бо це Азія Іхонея, мені вона тут не потрібна. Вона цього року тут дуже погано плодоносила, дуже-дуже. І я хочу цю ділянку просто під цибулю віддати, під часник. І Азії Іхонеї я цього року взагалі не буду насаджувати. Ото, що є ділянка, хочу розвести більшенько своєї. Бо якось так виходить, що в мене своєї мало залишається. Вона дуже гарна. Ось також Азія Іхонеї. Ну, взагалі, ну, ну дуже. Не хочу я тут її. Вона дуже сохне в червні, ягодки хоч і зав'язуються маленькі. Ось дивіться, була цибуля, все сполене. Ой. Сполоть, ой, скосить його та й усе. Рвать оці руки, а я вже... О, щось задиміли, так що там вкинули таке? А я вже йду додому, бо мені до восьмої ранку треба нарізати одній красібій, як вона була маленька, казала, красіба дівчинка, нарізати букетик в школу. На перше вересня у нас он там через будинок сусідонька йде в другий клас. Їй треба нарізати трояндовий букетик. То я піду зараз.
Отакі справи. Ось моя малинка. Поміж нею помідори. Жовтенькі оці, що лампочки я називаю, не всі погнили і досить активно спіють. Сьогодні хочу пригнати корів, зводить буську і походить по помідорах, о, нарвати. Понесла мама букет для нашої другокласнички. Я їй на день народження, в неї було двадцять п'ятого серпня, <laughs> я раніше шуткувала з неї, кажу: Ірочка, у нас Буся старший, ніж ти. <laughs> Вони одного року, так, Буся в липні, а вона в серпні. То я їй різала таку рожеву і тільки-тільки почала цвісти ось така червоненька. А це вирізала піано в тому році. На день народження я їй різала піано, а в цьому році піано на день вже відцвіла. В тому році другий раз цвіла на, на двадцять п'яте серпня, а в цьому році вже оце третій раз вона цвіте. Ну, відрізала. Ну, шипаків, а, поламала. Вкололася. Отакий раночок. Зараз підемо щось. Хто кави, хто що. І поженем корів. Нема ніде нікого. А я ще вчора, я вчора вранці корів не пасла, то я ще вчора по квітнику тут полазила, повиривала бур'яни і все, що сухе. Почали відходити мої троянди, вони в мене дуже поскидали листя. Я їх обробила один раз препаратом Шавіт. І сьогодні хотіла, і це забула. Ну, добре, може ввечері ще повторно оброблю. І почали нарощувати гарнесеньке, здорове листячко, он видно. А ми вже женемо корів у поле. Привели люди, це людський город. І не побоялися. Таке поле трави не хочуть пасти. Аби лазить десь по кущах, то ми йдемо зараз туди. Я йду вперед. Йдемо туди до тих ділянок, де хлопці сіно серед поля косили, там трошечки поотходило, може, запасуться. От такий, таке сумбурне відео маленькими кусочками. Що зробила зранку? Кави випила ще, як йшла на город, заварила в термос, то випила її в переривах між рванням бур'яну.
І все, прийшла, помилася і женем корівок, он липка слідом чеше. Сонечко піднімається, трішечки вітерець, але все рівно буде жаркувато. Я знаю, там у мене глядачі копають сьогодні картоплю, то не перегрівайтеся дуже. Покопали, визбирали і в холодочок. О, доганяє мене липка. Все. Зустрінемося у наступних відео. Хто перший, липка? О, та там. Лип, не. Не. А пасемо ми в такій красивій природі. Ой. За буденністю і не помічаєш, наскільки гарна природа. Там одна ділянка. Он пішла, не таке їй. Тут друга ділянка, що сіно, але цього року слабо відійшло. Чи може пізно сіно викосили, не знаю. Ходять, никають, аби хто зна що. Із жолоба добре їдять, суданку да люцерку. Куди йдеш? Куди? Вертайся. Вас пусти, так будете по всьому полю.